Добре. Доброго дня. Дуже дякую вам всім, що ви прийшли. Мене звати Чорновіл Тетяна. Донедавна я працювала журналістом, тепер, фактично, я діяч опозиції. І тема, яку я хочу підняти зараз, це знов-таки та тема, яку я піднімала свого часу як журналіст. Нині знов-таки хочу підняти як діяч опозиції, тому я вже не пишу, а скликала саме прес-конференцію. Тема ця надзвичайно важлива, тема ця міжнародного іміджу України. Бо зараз склалася така ситуація, що західні експерти вже давно відзначають, що саме Україна практично контролює чорний ринок тютюнових виборів в Західній Європі. Це, звичайно, там є присутність велика і Росії, але Україна навіть не те, що займає друге місце, західні експерти вже стверджують на те, що вона виходить на перше місце на цьому чорному ринку тютюнових виробів. І, в принципі, якщо ви почитаєте західні сайти, ви побачите, що там називаються навіть абсолютно, здавалось би, нереальні цифри, що об'єм цього ринку 1 мільярд доларів на рік. Чому я хочу підняти цю тему саме зараз? Тому що на минулому тижні раптом стала відома надзвичайно важлива складова цього чорного бізнесу, нелегального бізнесу. Наскільки я знаю, так би мовити, ви всі, мабуть, це знаєте, чули, тому що ця інформація звучала по телебаченню. Словацькі прикордонники знайшли тунель, який веде через кордон України, який з містечка Вишня Немецьке до Ужгорода 700 метрів на 6-метровій глибині, і по цьому тунелю вагонетками возили цигарки. В принципі, той об'єм, про який засвідчили, знов-таки, словацька сторона, той об'єм, який могли перевозити цим тунелем, також вражає, йдеться про десятки мільйонів доларів. Але позаяк чорний ринок Європи експерти оцінюють мільярд, цілком можливо, що це далеко не єдиний тунель, бо він не справляється, так би мовити, з тим об'ємом. Цілком можливо, що в нас на кордоні, українському кордоні, між Україною та західними країнами діє ціла система таких тунелей. І це, так би мовити, перша перемога, дякуючи словацькій стороні, мафія трошки, так би мовити, цього тютюнового бізнесу втратила одну річечку, по якій протікали ці контрабандні цигарки. Але інформація ця насправді скандальна, тобто знахід словацьких прикордонників мусив би, по суті, викликати надзвичайно великий скандал в Україні. Але ви бачите, як тихо прийшла ця інформація. Це були якісь новини один день, далі без коментарів, далі ця тема не піднімається на верхах. І відповідно тому я хочу звернути вашу увагу, тому що розумієте, щоб цей величезний об'єм цигарок відправляти через кордон країни Західної Європи, їх треба десь виробляти. І виробляються вони саме в Україні. Відповідно, через те, що це великий об'єм, повірте, що цей бізнес не відбувається без даху у вищих ешелонах влади. Якраз про це я хотіла розказати трошки детальніше, бо цю тему я якраз надзвичайно, так би мовити, глибоко досліджувала останні 2 роки.
Відповідно, по суті, я хочу відповісти зараз на ці всі питання, де виробляється, хто кришує. І нарешті на минулому тижні вже стало відомо, як воно перетинає кордон, а як воно продається за кордоном, ви можете це дістати з публікацій західних ЗМІ. Почну з самого початку. За моєю інформацією, досить велика частина контрафактних цигарок виробляється на колишній шахті Заперевальна. Нині там знаходиться офіційне абсолютно підприємство «Тютюнова фабрика Хамадей». Чому я вважаю, що саме це підприємство виробляє контрафактні цигарки? Тому що маю, так би мовити, цілий набір фактів про те, що попри офіційну продукцію, це підприємство багато вже років робить нелегальний Мальборо, нелегальний ЛМ. І, що дуже цікаво, зріст, так би мовити, ріст їхньої активності припадає на ті часи, коли при владу приходить команда Януковича. Є цьому навіть підтвердження цілком офіційні, тому що знов-таки в ті часи, де Янукович був, коли Янукович був в опозиції, команда Януковича була в опозиції, то діяльністю цього Хамадея цікавилися правоохоронні структури, і навіть порушувалися кримінальні справи, і в цих справах справді фігурували дані про те, що Хамадей виробляє контрафактні цигарки. Цю інформацію можете, наприклад, знайти на сайті СБУ. За 2005 рік там чітко висить прес-реліз про те, що проти Хамадея, так мовити, керівництва Хамадея, власників Хамадея була порушена кримінальна справа, і було з'ясовано, що на Хамадеї виробляються якраз контрафактні цигарки в великих об'ємах. Тобто ви можете знайти це повідомлення за 2005 рік. Так само ви можете знайти повідомлення за 2009 рік, там куди більше інформації, я навіть роздрукувала це повідомлення в тих, скажімо так, прес-релізах, які вам роздадуть. І дуже цікаво, тут я навіть процитую. Служба безпеки України в ході спецоперації викрила та припинила протиправну діяльність організованого злочинного угрупування, яке налагодило виготовлення в виробничих масштабах контрафактних цигарок відомої торгівельної марки з метою їх контрабандного вивезення за кордон та продажу в країнах Євросоюзу. Необліковані цигарки вироблялися на дочірньому підприємстві однієї тютюнової компанії Донецького регіону під прикриттям виготовлення продукції власної торгівельної марки. Зверніть увагу, тут не називається назва Хамадей. Але якщо ви поцікавитесь, то й час в Донецьку діє лише одне легальне виробництво цигарок – це фабрика Хамадей. В цехах цього приватного підприємства виявлені технологічні лінії, обладнані спеціально для виготовлення такої контрафактної продукції сировини, якість якої не відповідає стандартам. У цих виробничних приміщеннях співробітники СБУ вилучили 180 тисяч пачок цигарок з логотипом відомих світових марок. Контрафактна продукція оздоблювалась підробними марками акцизного збору. Тобто, знов-таки, це якраз ті маленькі докази, так, але вагомі, тому що офіційні, про те, що на Хамадеї фактично всі роки вироблялася ця контрафактна продукція. Але позаяк нині якраз при владі є команда Януковича, то в мене є підстави підозрювати, що об'єми виробництва контрафактних цигарок на цьому підприємстві виросли декілька разів. Чому? Тому що коли досліджувала систему власників цього підприємства, я виявила, що Це підприємство, так би мовити, власник, такий собі Михайло Ляшко. Це людина, яку в буремні 90-ті знали під прізвиськом Міша Косой. Це дуже давній бізнес-партнер Бориса Колєснікова, міністра інфраструктури. Якщо ви поцікавитесь, він його партнером в усіх практично бізнесах, в якому є інтерес Колєснікова. Зокрема, вони навіть разом запатентували марку Конті. Тобто там є Борис Колєсніков, а також син Михайла Ляшка. Відповідно, в мене є підстави підозрювати, що Михайло Ляшко є лише управляючим бізнесу Колєснікова. І насправді Хамадей лобіює, прикриває і організовує діяльність саме Борис Колєсніков. Але ще одна цікава інформація, тому що Хамадей має торговий дім, це та структура, яка реалізує його цигарки. І власником цього торгового дому є невістка Раїси Богатирьової, знов-таки людини близької до Колєснікова, людини, яка займає зараз не останню посаду в уряді, вона є міністром охорони здоров'я. І тобто, що ми маємо, яку цікаву дивну ситуацію? По суті, що зараз два урядовці забезпечують, так би мовити, контроль над виробництвом нелегальних цигарок в Україні. І знов-таки в мене є всі підстави підозрювати, що саме вони є власниками того чорного ринку українських цигарок в країні Західної Європи. І, по суті, ситуація навіть абсурдна, що міністр охорони здоров'я псує здоров'я не тільки українцям, а навіть жителям країни Західної Європи. Тому, так би мовити, ця інформація надзвичайно вибухова, надзвичайно скандальна. І я маю велике бажання, щоб таки цю інформацію більше піднімати, тому що, розумієте, чим більше буде суспільна увага до цієї інформації, до цієї теми, чим більше можливість припинити той нелегальний, так би мовити, обмежити менший об'єм цього нелегального ринку українських цигарок в Західній Європі, тому що, знов-таки, зрозуміти, це наш імідж. Але якщо ця інформація прозвучить, так, я просто впевнена, що ці люди, які для цього причетні, вони, так би мовити, обмежать свої доходи, бо це надзвичайно важливо. Надзвичайно важливо, також вони думають про свою репутацію. І виявляєте, тобто на євро були викинуті на імідж України мільярди гривень, а тут за якісь доходи для кількох людей весь цей імідж ми псуємо тільки такою присутністю на чорному ринку Західної Європи. Причому, ну, ви розумієте, від цигарок там до наркотиків невеликий шлях. Відповідно, нас приймають там, ну, як мафію, та, мафію, причому мафію під контролем української влади. І я хотіла би ще звернути увагу на один такий нюанс, що мене особливо обурило. Восени минулого року на Хамадеї сталася пожежа. Пожежники не були викликані вчасно, згорів в них цех. Чому не були викликані вчасно? Знов-таки, я думаю, що тут питань немає, тому що якщо б пожежники викликали вчасно, вони б загасили пожежу. Було б відомо, було б видно тим журналістам, які прийшли на цю подію, що там вироблялося.
Тобто там би залишили залишки там ЛМ, Мальборо і інших відомих світових марок, які не мають права виробляти Хамадей. Але пожежники не були викликані, відповідно, цех згорів дотла і загинуло 3 людини, серед них 2 молоденькі дівчини. Знову таки ці жертви на совісті тих людей, які зараз контролюють і тримають цей бізнес. Але що цікаво, я звертала на цю увагу як журналіст, я писала про це, але буквально після цієї події через кілька днів була призначена міністром охорони здоров'я Раїса Богатирьова. Тобто, розумієте, в чому проблема? Надзвичайно мало уваги для цієї теми. І дуже потрібно більше уділяти цій темі увазі, бо тільки це може припинити цю, так мовити, частину мафіозної діяльності нинішньої влади. І особливо, знов-таки, вона не тільки стосується нас, вона стосується нашого міжнародного іміджу. Це коротко, що я хотіла розповісти, може, у вас будуть якісь питання. Так.
Тетяна Штефурко, ЗІК, скажіть, будь ласка, вам відомо, яка доля тих справ, які ви згадували? Вони були закриті чи ж вони досі є?
Ви знаєте, я дуже цим хотіла зацікавитися, я дуже хотіла, так би мовити, витягнути більше інформації, більше цих справ, і навіть зверталася до певних своїх джерел, але ніхто мені ні на стілечки інформації не видав. Але зрозумійте, що цю тему я почала розслідувати в 2011 році, так? Тобто це був вже той рік, коли при владі знаходилися ті люди, яких я вам назвала. На жаль, витягнути ці справи мені не вдалося. Ще, можливо, якісь питання?
Так, якщо не говорити про цигарки контрабандні, які розповсюджуються в Європі, навіть ті, що наші мешканці Львівської області возять човниками в Польщу найближчу, так, в межі малого прикордонного руху.
Угу.
А якщо говорити про вас, то ваш колега Вахтанг Кіпіані назвав ваші шанси на перемогу на виборах у Городоцькому виборчому окрузі мізерними. Чи ви згодні з цим і чи плануєте в зв'язку з тим щось зміняти в своїй тактиці, стратегії виборчої кампанії?
Добре. Ви розумієте, ці цигарки, які мають можливість перевозити наші човники, це, повірте, далеко до того мільярдного об'єму, який продається на ринках Чорної Європи. Це, мені здається, 0,01%. І, в принципі, цим все сказано. Тобто цигарки у нас, от, знаєте, мене завжди турбувало це питання. Тобто я розумію, що вироблялося, так би мовити, великий об'єм цигарок, тобто він продавався в країнах Західної Європи, але яким чином він потрапляв за кордон? Тобто, перевіряючи всі повідомлення там митних органів, ну добре, знайшли вони пару там пачок десь там в машині там сховано, та? Тобто, що знову, знайшли якусь партію, яку переправляли, не знаю, там, водолази під якоюсь річкою. Тобто це далеко не входило в те велике річище, та, тобто цих цигарок, які надходять з країни Західної Європи. І тому, насправді, відкриття цього кордону, якраз оцього моменту, того тунелю, та, цієї інформації дуже довго чекала. Бо мені самі було дуже цікаво, яким чином вона потрапляє в країни Західної Європи. Тобто, розумієте, човники ніколи не можуть перенести подібний об'єм. Вагонетками, і вагонетки за вагонетками, це вже можливо, але одного тунелю знов-таки недостатньо. Я думаю, що їх не менше 10.
Ну, як
Щодо Кіпіані, знаєте, мені надзвичайно дивна його заява, тому що Кіпіані я знала досить давно. І, в принципі, розумієте, мені навіть дивно певне ставлення журналістів до моєї нинішньої діяльності. В принципі, той же саме Кіпіані прекрасно знає, що мені дуже важко, тому що я фактично єдина людина у Львівській області, яка вийшла проти дуже сильного львівського клану Дубневичів. І замість того, щоб навіть допомогти, вони роблять такі заяви, бо, розумієте, заява про те, що хтось там має маленькі шанси, вона тій людині шанси не підвищує. А насправді я вам скажу, що я шанси маю великі. Тому що, розумієте, за тими виборами на моєму окрузі слідкує не тільки Львівщина, слідкує вся Україна. Тому що всім дуже цікаво, хто переможе. Людину, яку давно знають як корупціонера, чи людину, яку давно знають як борця з корупцією. І я впевнена, що я переможу. Шанси в мене великі, і тактика моєї виборчої кампанії правильна. А тактика в мене дуже проста. Я маю по 5-7 зустрічей з людьми в день.
Ну, ще про
В продовження виборчої кампанії в інтернеті з'явилася інформація, що от вашу виборчу кампанію фінансує депутат від БЮТ Сергій Пашинський. От можете спростувати або підтвердити думку.
Добре, я спростовую абсолютно цю думку. Я не отримала ще ні копійки партійних грошей, хоча я вважаю, що як кандидат від об'єднаної опозиції мені би могли б дечим допомогти.
На які джерела фінансування можете застосовувати?
Джерела фінансування дуже прості. Якщо ви слідкуєте, так мовити, за моєю передвиборчою епопеєю, мої вибори почалися ще зимою цього року, коли я мала розмову з Османом Пашаєвим, і він після того надрукував блог на «Українській правді» про те, що Чорновіл збирається йти на вибори і, відповідно, шукає спонсорів. І ви знаєте, відгукнулася певна кількість людей. Я маю певний виборчий, так мовити, фонд, але я вам скажу, знов-таки, він далеко недостатній. Тому що ми стикнулися з такою проблемою, що округ надзвичайно великий, і в нас дуже багато коштів йде на бензин. І знов-таки, я навіть вам скажу, ви знаєте, вибори можна виграти без грошей, але якщо є свій бензовоз.
в продовження теми виборів, все-таки розумію, що бензовозу у вас немає, але в окрузі розповсюджується ваша газета «Дзвін».
Угу.
А вона, на жаль, не має вихідних даних, і як це узгоджується з принципом руху чесно і законом про ЗМІ, який зобов'язує.
Добре. Якщо ви звернули увагу, це не газета «Дзвін», це авторський листок. От зверніть увагу, там чітко вказано, що це авторський листок. Я вважаю, що це не порушує жодні закони України. Як автор я маю право випускати авторський листок. Він не має того статусу, як газета, тобто статус газети набагато вищий. Але з чим можу, з тим працюю. Тобто, розумієте, газета, тобто це те видання, яке за своїм статусом має набагато більше довіри з боку читачів. А я чітко вказала, що це не газета, що це авторський листок.
Ще, може, розкажіть про свою виборчу програму і так зосередьтеся на кілька пунктів, які от є в вашій виборчій програмі. Що будете доносити своїм виборцям в такому плані?
Ви знаєте, з виборцями я йду в першу чергу з такими словами, що, розумієте, зараз ми втрачаємо країну, ми втрачаємо навіть наших дітей, тому що, розумієте, ми зараз опинилися в такій ситуації, що ця влада, цей клан Януковича, це насправді державна мафія. Тому що мені, як журналісту, який, розумієте, робив постійно корупційні розслідування, це дуже добре відомо. І, відповідно, ми маємо таку ситуацію, що ця влада може утвердитися на 10 років, на 15 років, на 20 років. Я кажу своїм виборцям, так, що моє головне завдання зараз піднімати Майдан. І я їх знов-таки агітую виходити на акції протесту, бо насправді це єдине, що зараз може обмежити державну мафію. Тому що, розумієте, як би воно не було, а ми маємо шанс, тому що Янукович насправді дуже боїться акцій протесту. Бо він розуміє, якщо на площі вийдуть 100 тисяч, 200 тисяч, мільйони, то армія і міліція перейде на сторону людей. Але якщо їм дати далі поламати країну, а ви повірте, вони зараз ламають шаленими темпами. Тобто можете вже звернути увагу, що, наприклад, сталося з залізницею, так? 20 років залізниця справно служила людям, зараз знімаються пасажирські потяги. Знов-таки, ви можете звернути увагу на їхні плани щодо видобутку вітчизняного газу. Тобто кожна влада завжди говорила, що вітчизняний газ йде на потреби людей. Ці заявляють, що вони будуть населення переводити на імпортні ціни на газ. Тобто реально ламається економіка, ламається національна гідність цими самими питаннями по мові, так? Для чого? Для того, щоб так переформатувати країну, щоб акції протесту були неможливі і щоб вони тут залишились на 10, 15, 20 років. А це знов-таки ми втрачаємо не просто країну, ми втрачаємо своїх дітей. Бо доведеться виходити дітям, але не в таких умовах, в яких ми можемо вийти зараз. Бо розумієте, коли вже доведеться вийти їм, то танки вже поїдуть по людях. Це вже буде найгірша диктатура східного типу. А поки що ми ще можемо піднятися, обмежити або усунути цю владу. Це головна ідея, з якої я йду до виборців. І я вважаю, що вона в нинішніх умовах є найважливішою. В принципі, з цією самою ідеєю я залишила журналістику і пішла в політику. І повірте, доведеться ж вийти ще всім журналістам, але краще вийти раніше, ніж пізніше. Це головне. Бо, розумієте, це депутат Верховної Ради, а не депутат районної і не депутат обласної. Бо ви самі розумієте, що кошти на округ надходять на обласну раду, на районну владу. Якщо вам цікаво, чим я буду займатися конкретно на окрузі, так? В першу чергу моє завдання – контролювати, яким чином ці бюджетні гроші будуть використовуватися. Як знов-таки журналіст, який працював у сфері корупційних розслідувань, у мене є більше шансів в цій діяльності, ніж, наприклад, пану Дубневичу, який навпаки все життя займався корупцією, дерибанив всі гроші. Я це розповідаю своїм виборцям, вони, в принципі, це розуміють. Так.
Заважають вам працювати, борються з вами?
Ні, насправді удар мені не заважає працювати найменшим чином, тому що виборчі кампанії на окрузі удар не веде. Але той кандидат від удару, який йде на мій округ, я чітко знаю, що в свій час він багато чого корисного зробив пану Дубневичу, я вважаю, що він від нього залежний. І знов-таки, особливо мене обурює навіть не мій округ, а по те, що удар по Самбірському округу, тобто Старосамбірський і місто Самбір, до речі, воно колись знаходилось на моєму окрузі, але позаяк Дубневичі там мали маленький рейтинг, ЦВК <laughs> приклеїла це місто до іншого округу, такий собі анклав створила. Тому мене це, наприклад, <laughs> це місто також дуже турбує, бо якось, ви знаєте, я маю до нього певні сентиментальні ставлення. І по тому округу йде сват Дубневича від Кличка, і що мене особливо обурює, тому що, розумієте, наприклад, син цього свата Дубневича, син Михайла Гички, Назарій Гичка, він взяв у власність 20 тисяч га лісів у цьому самому Старосамбірському районі. І це мене обурює просто безмірно. Тому що, розумієте, наприклад, візьмемо ситуацію на Київщині. Да? Я була тим журналістом, який там вперше друкував статті про маєтки, мисливські маєтки Януковича в Сухолуччі. І привертала до цього увагу, після мене дуже багато журналістів підхопило цю тему. Розумієте, ми фактично журналісти, привертаючи до цього громадську увагу, так, не дали можливості Януковичу оформити власність над лісами під Києвом, тобто на ці 30 тисяч га, так? Він, звичайно, цими лісами зараз володіє, але володіє незаконно. Тобто він просто розставив навколо всього периметру свою охорону, викопав рів. Але якщо влада змінюється, ці ліси знову повертаються в державну власність, бо вони не оформлені на будь-які фірми Януковича. В Львівській області я ж була просто здивована, що тут просто катастрофічна ситуація з лісами, тому що тут ліси вже оформлені у власність. Тобто той самий клан Дубневичів має офіційно, що відомо, вже 30 тисяч га лісів. Причому в оренді на 49 років. А оренда це на 49 років, це, розумієте, це найгірше, що може бути. Тому що, розумієте, якби вони навіть оформили в приватну власність, всім би довелося платити податок. Податок чималий, якщо зважати на таку величезну кількість гектарів, та тисячі, 30 тисяч гектарів. Але позаяк це оренда, а ставку оренду приймають ради, на які Дубневичі впливають, то ставочка в них отака мінімальна. І знов таки, розумієте, 30 тисяч га лісів – це тільки те, що відомо офіційно доведено, тобто там видно, хто їхній засновник. В одному випадку там кінцевим засновником є брати Дубневичі, в іншому випадку це є зять Дубневича і є ще одна людина, яка працює управлінцем на інших його фірмах. Але скільки лісів ще невідомо, тому що я знаю, що вони, наприклад, працювали і намагалися оформити власність над лісами у Мостиському районі. Наскільки їм це вдалося, я це питання ще буду досліджувати. Але насправді це просто катастрофа. Бо розумієте, що це означає? Це означає, що перед в'їздом в ліс стоїть шлагбаум, стоїть охорона, я сама їздила, на все це дивилася. Тобто люди проїхати в ліс вже не можуть. І ви не уявляєте, до речі, раджу вам з'їздити, я от була в Перемишлянському лісі, там, де оформлено 10 тисяч га. Там величезний просто мисливський маєток, я думаю, сам тільки будиночок на 1000 квадратних метрів, стайні для елітних коней, будинки охорони, шикарні машини для полювання. І весь цей ліс за шлагбаумом. 10 тисяч га. Ще, може, якісь питання? Тоді я вам дуже дякую, ми так швидко впоралися.